Мабуть, якісь невидимі чернила, або це все в інфрачервоному полі. Ні, це не так. Дженсон намагався дослідити їх через П Н Б. Справа в камері. Можливо, це аномалія, її частина, або взагалі трюк. Скіпетр один один Геліосу, прошу дозволу на використання камери для дослідження маєтку. Прийом.
Геліос Скіпетру один один. Очікуйте. Прийом. Скіпетр один один. Дозвіл отримано. Можете використати камеру на власний розсуд. Прийом.
Вас зрозумів, кінець зв'язку. Непогана знахідка, Колінський. Використай її та доповідай про всі знахідки командуванню. Дженсон, надай командуванню контроль над комп'ютером та будь з Колінським. Геліос, чутно рух з північного боку маєтку. Ніяких слідів. Чи є щось на Б П Л А? Прийом.
Нічого немає, ніяких слідів руху. Прийом.